Цей ранок в Херсоні розпочався з ударів, напевно, як і кожен ранок саме на Херсонщині. І тут російська авіація вдарила по середмістю. Ворог скинув 4 керовані авіабомби, які влучили по раніше пошкодженій будівлі Херсонської обласної державної адміністрації та багатоквартирному будинку. Був зранку на місцях прильотів і можу сказати, що руйнування достатньо серйозні. Вщент знищено під'їзд багатоповерхівки, а також вибуховою хвилею і уламками пошкоджено навколишні будинки. Наразі відомо про трьох постраждалих. Швидка доставила до лікарні 74-річного херсонця, який дістав вибухову травму, контузію та забій ноги. Згодом до медзакладу звернувся ще один чоловік 68 років, який попередньо дістав вибухову травму. Зараз вони під наглядом лікарів і зараз доставляють ще одного потерпілого. Крім цього, через атаку четверо людей опинилися заблокованими у підвальному приміщенні багатоповерхівки, в укритті перебували, їх врятували саме працівники ДСНС, меддопомога херсонцям зараз не знадобилась. А завчора, через удари 21 населений пункт був під обстрілом, зокрема, було пошкоджено 20 приватних будинків, багатоповерхівки, магазини, адмінбудівлі, освітні заклади, медичні заклади, пошту, водонапірну вежу і, звичайно, кожен день цивільні автівки. Через російські атаки вчора загинув херсонець 49 років, у Велетенському в обід, також місцевий житель 69 років, мої співчуття рідним збитих. І також впродовж дня у Херсоні та Велетенському поранення дістали семеро людей. Чотирьом потерпілим надали меддопомогу і відпустили на амбулаторне лікування, трьох шпиталізували у середньому стані тяжкості. Крім цього, меддопомога знадобилась трьом жителям Херсона, Садового і Білозерки, які постраждали кілька днів тому. Зараз у лікарні вони перебувають і їм надають всю необхідну допомогу.